Шість підводних безпілотників, які передаються Великобританією для України, можуть виявитися з потужною зброєю. На тлі того, як Великобританія оголосила про те, що надасть на озброєння України спеціальні підводні безпілотники, які можуть бути використані для розмінування, з'явилися серйозні побоювання у росіян щодо того, що підводні безпілотні апарати можуть застосуватися і для проведення розвідки біля узбережжя Криму, а також використовуватись як озброєння проти кораблів, так і проти підводних субмарин росіян. На даний момент найбільше занепокоєння в окупантів викликає той факт, яку граничну дальність і глибину занурення мають дрони, що передаються Україні. Оскільки, якщо дальність автономного плавання підводних дронів досягає декількох сотень кілометрів, а таке цілком можливо, то подібні підводні апарати будуть вже досить серйозною небезпекою. Фахівці зазначають, що для того, щоб розмінувати власні територіальні води, Україна може обійтись і без підводних безпілотних апаратів. Тим не менш, враховуючи, що такі дрони оснащуються камерою та спеціальними засобами виявлення підводних об'єктів, вони вже можуть застосовуватися для розвідки. Однак, якщо такі підводні апарати можуть нести корисне навантаження, то це означає, що українські військові за допомогою них знищать повністю Чорноморський флот. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!